Друзі, сьогодні 2 серпня. Ми знаходимося у селі Пристроми на святі села. Другий день. Спортивне змагання на свято села. Змагання по волейболу. Запрошені команда із Дем'янець у жовтому. В жовтіх футболках. Команда з Великої Карателі, друзі. Участвують також Пристроми, Семеновка. Так що чудовий турнір. Дякуємо Збройним силам за надану можливість бути присутніми, хлопцям грати, організаторам вітання. Чудово. Турнірчик. Будемо дивитись, друзі. Вітання. Розпочинається розпочаток. Наш хлопчик. Ой, Вадим, Савань. Подача за Каратель. За Каратель. І за ДЕМ'ЯНЦІ наші обидві команди з Переяславської міської територіальної громади, Карательського старостинського округу і Дем'янецького. І чудово ми в гостях у Студениківській громаді, у Пристрімському старостинському окрузі. Чудовий турнір. І чудові козаки. І рахунок уже відкритий. І це чудово. За Карателю. Подача, Вадим. Хороший. Височенький. Височенький. Що там?
М'яч був на території майданчику Дем'янець.
1-2. ДЕМ'ЯНЦІ подача. Пока. Пока Каратель веде. Маленький рахунок. Але ведемо за ручечку. Ано взяли. Ведуть, мов за ручечку. Оно-но. Оно-но, двіжуха. Мов на полігоні. Полігон. Волейбольний майданчик. Що там? Хорошо. Открий і налий. Бо не дадуть. Ой, свисток. Подача.
Ах! Вихвачує 2-2. Ух, пропорка, пропорна. Оце впоров. Дали. Поров.
Повторили.
Що там? Знов. Це сила, це сила. Гатять, мовби. На полігоні. Полігон спортивний. Друзі, знімаємо і п'ємо кофе заразом. Не можна покинути ні чашечку, ні кінокамеру. Розгоряється спортивне полум'я. 3-4 за дем'янцями. І це ж при тому по 4. Що це наші хлопчики. Пристроми то трошки не такі наші, хоч вони й наші, но не так наші. Друзі, вітання усім командам. Молодці. Трудяться всі команди. І це приємно. Що там? Що тільки витворяється? Що тільки витворяється на полі? Да. 5-5 рахунок. 5-5. Ніхто просто так не відчепиться. Команда один на одну одна є. Не окрема. О, хороший. Не чепиться. А треба буде комусь начеплятися. Хороший удар. Ударний. Друзі, 7-6. 7-6. Притерлися обидві команди і плотненько, плотненько 8-6 за дем'янцями.
Притерлися, щоб не залипли, поки дем'янці моби хотять. І в їх це получається. От притірка одлипнуть. 9-6. За дем'янцями проти карателі. Що там? Набігають набіжними. Але очко за дем'янцями. Подача дем'янці. М'якенько. Легенько. Я-я. О! Е! Ні, не охнули. Що там? Ох, знов. Каратуль, що то. Мова та гармошка, позалипали клавіші і не працюють, а треба, щоб працювали, друзі. Трохи акуратніше. Оце правильно. 7-12. Клавіші повинні запрацювати, друзі. Бо те, що позалипало, то одне, а треба друге. Рома. О! О! Сила. 13-7. Перша партія. Ведуть. Я казав, мов за ручку цю партію дем'янці. Мов за ручку. А треба відпустити ручку карателі і вести їх. Або вони ведуть, або їх ведуть. Контрольний за дем'янцями. 14-8. Перша партія, контрольний м'яч. Не поспішати, або потихеньку поспішати, або бистренько. Ах ти, блок! 9-14. Каратуль подача. О, хороший. Перша партія за дем'янцями. Каратуль буде гатить. Гатитимуть обидві команди. А хто дужче, подивимося, друзі, в другій партії. Друга партія 0-0. Подача Рома.
Вадимчик. Що там? Замашки. Є. Оно, ножечка, Рома. Ух ти я! Перший пішов за дем'янцями. Пішов. І якщо не спинять, так він йтиме. М'яч я маю в виду. Перший пішов, другий. Все рівно буде десь другий на підході. По одиниці. По одиниці. 1-1. Каратуль. Хитрун. Хитрун сятковий. 2-1. Прийом чудовий. А, подвояці. Подвояці обом командам. Але це очки. Не оцінка, друзі, не оцінка. Ано, ано. І хлопочки. Ні. Ні.
У тебе три варіанти шикарні.
Дивимося, друзі. 3-2. Каратуль. Я-я, gut. Was ist das? Да. Що там? О! І знов. І знов хапунці. Яке ж коротеньке! Хапунці й блочки. Проходять від карателі четвертий проти двох у Дем'янець. От вам і що значить ручечку. Що значить ручечку каратель відпустила. І йдуть так, як і йдуть. 5-2. За ними. 3-2. Ні, так ти ж довіраєш. Подача 4-6. Каратель виграє. 6-4. Подача. Карателі. О, хороша не подача, хороша не подача. Подачка легенька, легенька. Що там? Анана! Анана по 6. По 6. Анана. Обманні рухи без рук.
Подачка. Оно-но. І корпусом, і без корпуса. Ох! Дивися. Дивися, що витворяють. Рома! Рома прожурив. 7-6. За дем'янцями пішов рахунок. Перекур, перекурний, водички поп'ють. 7-6. 7-6. ДЕМ'ЯНЦІ Каратуль. У пристромах. На день села. Другий день святкують по-спортивному. А що там у перший? Хай вони займаються, друзі. А спорт для всіх працює. І в нашій Переяславській територіальній громаді міській. Дем'янецький старостинський округ і Великокаратульський. Гайшинці допомагають і в тій команді. Казав один і тут, і тама. Що там? Чудово, друзі. Чудово володіння м'яча. Ручечки всі відпускали, а то, мов у дитячому садочку. Ходять, бродять, а результат по 7. По 7 у другій партії. Уже не водять вони. Хотів казати козу, не водять. <laughs> Ой, чудова гра, друзі. Чудова. Емоції легенькі, святкові, дружні. І це. О! О! Посадив. Мов на стульчик.
Не можна над ветеранами сміятися.
Подачка. Подачка не подавна. По 8. По 8. Пора. Пора. Ух. І таке беруться. І таке. І таке підчучекується, но-но. І воздушне, і наземне, і пора опускать. Не туди. 9-8.
Не. Не, не. Не, не. По 9. По 9. Хлопчика треба витягти. Витягти. Те, що витягується. Ах ти! А це втягують. Карательці. 10-9. За дем'янцями. Рахунок крихкенький. Можна його трохи подрібнить. В одну й другу сторону. У! По 10. Що там? Що там, друзі? Хороша. Хороша партія. Ех! Подскоки з підскоками. 11-10 за дем'янцями. За дем'янцями. І подачка їхня. Неподавна по 11. Неподавна. Ляпухи. От слова. Да. Що там? Що там? Оно, затяжний Вадимчик. 12-11, друзі. Рахунок уже за карателю. От вам і от. По 12. Оце вам буде тягучка затягна. А до чого вона призведе? Оце ця. Оце ця партія. Оно, Ваня! Хитрун. Кидочок. Вадимчик, знову! Затяжний знову Вадим Свань. Подача. Каратель.
Аут, аут, аут.
По 13. По 13. Що там? Що там?
А там отхльостки. Отхльостки. 14-13 за Карателю можливість вирвати не тільки ручечку, а і затіять третю партійку. Вирвать чи не вирвать? Що там? О! По 14. ДЕМ'ЯНЦІ подача. Хороша подача. Рискована. Чудово. Що там, Рома? О! Ще 15 очко приносить Рома Дем'янець команді в другій партії і контрольний м'ячик. Дивимося, що з ним може случитися з цим контрольним. Не хлопчиком, а м'ячиком. Давай, брати, на удачу, синок. А! Взяли. Взяли. І там Вадим Самань робить рахунок по 15. По 15. По 15, друзі. Оце вам і на голодний желудок. Тут дивитися нічого. Велика Каратуль бере 16 очечко. Воно й невеличке, але приносить результат. І контроль за Карателю у другій партії. Чи Рома? Рома. Що там ще? О, блок от блоче. А тут. А там. А там затяжний. Затяжок. І узяли. Ні. Ні. Каратуль забирає другу партію собі у сумку. Будемо дивитися, друзі, третю партійку. Третя до 25. Друзі, третя партія теж контрольна. По одній виграли ДЕМ'ЯНЦІ і Каратуль. Теж до 15. 1-0. ДЕМ'ЯНЦІ починають рахунок із 1-0. А Каратуль старатиметься трошки зробити, вже постаралися. 1-1. Легенько на подскоці скокнули. І очечко за ними.
Оце вам і наші обидві командочки на полі. ДЕМ'ЯНЦІ Каратуль. Велика. Каратуль. Ой, потужня. Арома. Далекувато. 3-1 за Каратулем. Подачка. Беручка, беручка. Хороша. Хороша. Дивися, що відбирають. Беруть і відбирають, друзі. Оце вам і трудяться не на пеньках, не за столом, а на майданчику. За столом буде пізніше. За столом. Ні-ні, майданчик. Майданчик у Пристромах, друзі. Штучне поле. Чудово. Побудували. І це усім в примір, усім громадам, друзі. І тим більше сільським. Це чудово. Подачка. Ох, поле! Поле. Поле. Дай я ж гляну так поле. Поле волошкове. Ні, червоне, друзі. Червоне. Каратуль. Що там? Хорошо. Хорошо. Дивіться, ще лучше. Ще лучше трудяться і співають по чотири. По чотири, третя партія. Хто із команд продовжить боротьбу? Хто продовжить боротьбу за медалі найвищого гатунку? Чи? Ай! Красавці! Оно-но! Оно! Все воно відлітає і прилітає. 6-4 за Каратулю. О! 7-4.
Свисточок. Каратель на подачки. Попроводили конференцію. Обидві команди. 5-7. За карателю рахунок. Ще помогла конференція обом командам. І хто з їх не тільки. Ох як! Ох як! Анана! Завесон завесний 6-7. 6-7. ДЕМ'ЯНЦІ начки відстають, але рушило. <clears throat> Рушило. Оно. Рушило з хапунцями. Подача. Що там? Що там? Ой, хороший. Що там? 8-7 за карателю. Зміна позицій. Переход. Переходний. І тепер буде свисточок. І концовочка буде хвилин через 3-5, друзі. Пошла. Пошла концовочка. По 8. Хороша подача потужня, друзі. Вадим! Ух ти! Ух ти! Зніс. Зносне. Зносне зніс. Що там? 10. 8. 10-8.
Ох, знову. 11-8 за карателів. 11-8 за карателів. Третя партія, друзі. Поле 9. 11. Подача Дем'янець. Подача Дем'янець, друзі. Що воно там на концовику з обох команд? Ми це побачимо, друзі. Ми це все побачимо. Ой, хороше. 10-11. 10-11. Коля. Спортінструктор. Погребний. Що там? Що там? Винос із заносом. 12-10. Ох, замах хороший, але очко 13 за карателю. І можливість взяття третьої партії карателю. Можливість взяття. Але це нічого не значить. Можливості, але приближаються можливості. Вадим Савань. Контрольний 14-10. 14-10, друзі. За карателю. Що там? Ох! 11-14. Партія. Третя партія за карателів. І вони трошки виходять трошки далі по кругу. По кругу окружному. Вітання обом командам, вітання Збройним силам. Дякуємо організаторам турніру. Село Пристроми. Чудово і святом. І будемо дивитися далі, друзі. І вітання організаторам. Молодці.